Дай Боже здоров'я, друзі! Сьогодні ми будемо робити пельмені. Пельмені будемо робити на заварному тісті. Багато муки не будемо давати, так воно легше перемішується і всім так я раджу робити. І скоріше, і то його. У нас десь тут приблизно є триста грам муки. Засипаємо муку, чайну ложку солі. Тепер дві столові ложки олії. Далі чотириста грам кипяченої води. І зразу починаємо мішати. Заварне тісто дуже легенько мішається, не треба довго вимішувати. Дуже добре. При помішуванні тісто трошки має остити. Робимо таку от заглибину і даємо сюди одно яйце. І починаємо далі розмішувати. Люкс. Треба, щоб то яйце добре розійшлося, щоб стала однорідна маса. Наше тісто набрало однорідної маси, а як ми бачимо, воно ще рідке. І ми потихоньку додаємо муки. Чуть-чуть додали і перемішали. Тако по всьому тому. О. І перемішали. Щоб воно набрало такого, щоб ми могли ми вже то тісто катати. Поступово ми додавали муки, от бачите, скільки у нас тут пішло, щоб тісто здобуло певної консистенції. Бачите? Отаке. Тепер тісто накриваємо і ставимо його в холодильник на півгодини сорок хвилин, для того, щоб тісто наше було придатне для роботи.
Так, у нас є пів кілограма фаршу. Для пів кілограма фаршу беремо дві цибулинки і тремо її на терці. Можна дрібно порізати, хто як хоче, в будь-якому варіанті. Щоб куски не залишалися, ми тремо їх з різних сторін. Потерли цибу-, дві цибулини, дали пів кілограму фаршу. Тепер даємо суміш перців, ми маємо в нашому випадку, можна чорний перець дати. Теж непогано. Таку кількість. Дві чайні ложки солі. І це все вимішуємо. Руками, вилкою, кому як зручно. Вимішали фарш з цибулею. Отак у нас вийшло. Тепер можемо приступати до розкачування тіста і ліплення пельменів. На дошку посипаємо муку такими от рухами. То файно тим, хто дуже багато горілки п'є, то їм дуже добре би виходило.
О, точно.
Тісто витягнули з холодильника, трошки його підімнемо, щоб воно було придатне для роботи. І будемо пробувати щось. Дивимося, якщо руки не приліпають до тіста, значить воно придатне до роботи. Одною рукою, двома руками. Жінки то ліпше роблять.
Ну, головне, щоб не ногами.
Так. Вийшло у нас отак тісто. Ножом розрізаємо наполовину,
А чому?
щоб легше було розкачувати його. Ми розрізали наполовину, можна поділити взагалі на три частинки. Хто як собі хоче. Ми отак зробили. Починаємо розкачувати тісто. Тісто розкачуємо від середини і до боків. Сюди. Отаке у нас вийшло тісто. На повну дошку. Далі беремо тісто, відвертаємо.
Ставимо пельменницю, посипаємо, щоб воно не приліпало. Тоді. О. Таке у нас вийшло. Приблизно таку кількість ставимо на один пельмень. Ось так виходить. Беремо з тої сторони тісто і акуратно його ставимо. Нехай ліпше тут зостанеться, ми потім відріжемо. Беремо скалку і від середини дуже акуратно розглажуємо легонько. І пельмені набирають своєї форми. І легонько відділяємо зі всіх сторін, по краях. Як добре відходить тісто. Тепер перевертаємо і отаким так. От з одної пельменниці вийшло тридцять вісім пельменів такої форми. Ну що, продовжуємо далі. Тісто відклали в сторону, розтачуємо. І таким самим макаром робимо другу порцію. Перед тим, як кинути пельмені, то нам потрібно закинути чайну ложку солі на таку кількість води, один-два лаврових листочка і пару штук духмяного перцю. Закидуємо пельмені.
Я по одно, по одній штуці, по одній, по дві, по три. Легонько ложкою, щоб не поприставали. Вони і не поприставали, я вам скажу чесно. Вогонь на вінегратці зразу даємо більший, а коли вони вже закипіли, тоді даємо менший, щоб вони не розварилися. Варяться наші пельмені до повної готовності вісім-дев'ять хвилин. І легонько. І отако вибиваємо. Поки пельмені наші варяться, ми приготуємо такий соус для них. Рецепт соусу дуже простий. Беремо кріп, нарізаємо дрібно. Промитий кріп. Три зубчика чеснику. І майонезу приблизно півтора-дві столові ложки. Це все перемішуємо. Ось такий вийшов соус. Натуральний йогурт, майонез, кріп і чесник. Пельмені зварились. Так, чуть-чуть взяли, скапало і на тарілку. Такі у нас вийшли пельмені. Їх можна подавати з чим-небудь. З маслом, з шкварками теж непогано. Собі людина, яка хоче, то що хоче, то собі робить, як собі сама придумує.
Крім того, що ми зробили чесниковий соус з кропом, ми ще купили магазинного соусу і дали теж сюди. І буде такі, так якби, два різновиди соусів. Всім дякуємо за перегляд нашого відео. Куштуйте пельмені, робіть вручну, робіть так. До нових зустрічей. Ми вас чекаємо на нашому каналі. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, може ви якийсь ліпший соус можете зробити, можете підсказати. Це теж буде для нас дуже приємно. Всього найкращого.